Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Василь Пирогов, псевдо Амур, тридцять три роки, з Вінниччини. Був чесним, добрим і щирим, обожнював донечку. Боронив Україну у складі сто двадцятого батальйону Сил територіальної оборони Зе Ес У. Загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого на Донеччині. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. На честь Василя Пирогова назвали провулок у місті Козятин. Роман Ступак, двадцять три роки, з Луганщини. Був добрим, світлим та надійним. Захоплено переглядав документальні фільми про військову техніку, цікавився автомобілями, любив швидкість. дві тисячі двадцять другого боронив Україну в складі Державної прикордонної служби. Загинув другого січня дві тисячі двадцять третього під Бахмутом. Артем Попов, псевдо Хабіб Біджо, тридцять шість років, з Луганщини. Був сміливим, добрим і цілеспрямованим. Захоплювався технікою та музикою. Брав участь в АТО. дві тисячі двадцять другого боронив Україну у складі Державної прикордонної служби. Загинув сьомого січня дві тисячі двадцять третього на Донеччині. Посмертно удостоєний звання Герой України.